Консолідація зусиль. Чернівецькі громадські організації підписали меморандум з грузинським легіоном про співпрацю. Як його дія буде виглядати в житті та хто доєднався до підписання, дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Підписання меморандуму відбулось в культурно-мистецькому просторі імені Миколайчука. На зустріч прийшли представники Бюро по боротьбі із корупцією та організованою злочинністю, спортивних організацій, Центру патріотичного виховання та Грузинського легіону.
На мою думку, сьогодні відбулася дуже знакова подія, саме підписання меморандуму під егідою Грузинського легіону. Ну, загально відомо, що авторитет Грузинського легіону, його командування, як в Україні, так нині вже і у всьому світі, він надзвичайно високий. З свого боку, хочу подякувати за довіру командуванню Грузинського легіону, за те, що сприймають наші свідомі громадські організації, спортивні організації, заклади освіти, скажімо так, об'єднуються для підписання меморандуму щодо подальшої спільної роботи. І єдине, що можу додати, що сьогоднішній захід це буде відправним посилом стосовно того, що по-старому вже не буде.
В підписанні меморандуму взяли участь декілька чернівецьких громадських та спортивних організацій.
Підписання цього меморандуму – це фактично консолідація зусиль під егідою Грузинського легіону, освітянських організацій, як Центру національно-патріотичного виховання, спортивних організацій, БК «Формат боксу», громадських організацій, громадська організація «Ні наркотикам» і плюс громадська організація, основні зусилля яких спрямовані на боротьбу з корупцією та організованою злочинністю. В цьому напрямку і будемо, в принципі, рухатись.
Участь у національно-патріотичному вихованні, спортивних напрямках, бойова військова підготовка та підтримка правоохоронних органів. Саме так буде виглядати дія меморандуму в житті.
Грузинский легион сегодня подписал меморандум.
Грузинський легіон сьогодні підписав меморандум з організаціями в Чернівецькій області. Це організації, які, як і Грузинський легіон, допомагають відроджувати здоровий образ молоді, яка повинна зростати без наркотиків. Я думаю, що дуже важливо об'єднати усі зусилля в боротьбі проти Росії сьогодні. Це найперша мета України та усіх організацій, які тут знаходяться. Я підтримую меморандум, підтримую дружбу з іншими організаціями, які займаються такою ж діяльністю, як і ми, спортивною активністю, боротьбою з корупцією, з нездоровим способом життя. Дякую усім, хто підписав з нами меморандум.
Долучились до підписання меморандуму і спортивні організації.
Зібралися ми тут для того, щоб всім показати нашій молоді, для того, щоб, скажімо, підняти бойовий дух наших бійців, нашої молоді, тому що ми бачимо, де діти трошки чогось опасаються. Я розумію, чому, тому що їх не вчать. Наша задача зараз навчити дітей, щоб вони були і психологічно готові, і знали, як боротися з Поганим. Тому ми дуже раді, що ми тут всі зібралися і стартову позицію, я думаю, вже зробили.
Крім того, представники грузинського легіону домовились про співпрацю і зі Службою безпеки України та організацією по боротьбі з наркотиками.
Вже більше 8 років ми боремося з цим злом, яке вбиває нашу молодь та наших дітей. Сьогодні ми були присутні на зустрічі, нас запросили і було складено меморандум про співпрацю з грузинським легіоном. Ще багато громадських організацій, я надіюсь, в найближчий час також приєднається до цього меморандуму. Всі ми розуміємо, що зараз іде війна, і багато, так можна сказати, агентів руського світу ховаються навіть і в нас на Буковині. Всі ми знаємо, що в кожній області є осередки. Ці люди чекають свого часу, щоб прийти і замість українського прапора повісити російський. Нещодавно були присутні на зустрічі з працівниками Служби безпеки України і також домовилися про спільну співпрацю в цих напрямках.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.